Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, навіщо потрібна інформаційна довідка з Б Т І. До першого січня дві тисячі тринадцятого року в Україні не існувало електронного реєстру права власності на нерухоме майно. Право власності реєструвалося в Б Т І, представляючи штампи на договорах або виписи з реєстру прав. З першого січня дві тисячі тринадцятого року запрацював електронний реєстр речових прав на нерухоме майно. Він забезпечує миттєву перевірку даних про нерухоме майно під час операції. Таким чином, щоб здійснити будь-яку угоду з нерухомістю, яка отримана до дві тисячі тринадцятого року, нотаріусу необхідно чітко знати, чи ви законно отримали своє право власності. Тому інформаційна довідка Б Т І потрібна для підтвердження законності операцій, які були проведені до дві тисячі тринадцятого року. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.